Поговоримо про здобутки України останніми днями із колишнім українським прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком. Пане Яценюк, дякую, що долучилися до нас із Києва. Україна провела дуже скоординовану атаку: чотири тисячі квадратних кілометрів території звільнено. наскільки великі здобутки України? Це близько 2200 квадратних миль. це найновіші дані, які ми отримали. Це насправді успішна спланована воєнна операція. Причина цих здобутків очевидна Сміливість чоловіків і жінок, військовослужбовців та потужна підтримка наших західних партнерів і це не лише воєнний успіх Це і політичний успіх та підняття морального духу українців. Ми показали всьому світу, що можемо перемогти. Це найкращий доказ для всіх у вільному світі, що українці можуть боротися можуть перемогти і що надана українському війську зброя слугує перемозі народу України та всього вільного світу. Тож це значуща як територіальна, так і політична перемога. Президент Байден каже, що ще рано казати, чи стане це поворотнім моментом у війні, Чи є острах для України чи партнерів перебільшити можливі наслідки від цього успіху. Це стане поворотним моментом, якщо захід поставить більше озброєнь, надасть більше фінансової допомоги Україні та посилить санкції проти Росії. і не лише Росії. Погляньте, у Путіна запланована зустріч із президентом Китаю. І я підозрюю, що настрій цієї зустрічі буде трохи інший ніж був за три тижні до повномасштабного вторгнення. Путін та Сі Очікували на бліцкриг із захоплення України. Я вважаю, що президент Сі дав зелене світло на вторгнення в Україну Цього разу. Гадаю, США та вільний світ мають дати дуже потужний сигнал Китаю та іншим країнам, які не підтримують Україну. Не підтримуйте РФ Не Давайте Росії можливості обійти санкції та фінансувати свою воєнну машину ми не маємо підтверджень, що Росія оголосить масову мобілізацію. Проте Україна каже, що у відповідь РФ може завдати ударів по критичній інфраструктурі. спричинити блекаути. Чи очікуєте ви такого? Без сумніву. Путін намагається прорахувати як здійснити контратаку. Тю каунте Райна Його перша ціль удари по енергетичній інфраструктурі. Проте з перемогою України Путін втратить все. І я хочу чітко сказати: Україна переможе. Тож тепер Путін має якось діяти. наприклад, оголосити мобілізацію але це не виправить проблем російської армії корумпованої та неефективної. Проте ми не можемо недооцінювати росіян. У них досі більше військ та озброєнь ніж в Україні. російська армія більша за українську Тож, чи вважаєте ви, що найближчому майбутньому Росія спробує повернути території, звільнені Україною? Очікую, що Путін буде мститися. І ми вважаємо, що українське військо втримає території і навіть ітиме далі з допомогою наших західних друзів. Ваша ціль сьогодні повне звільнення Харківської області. Чи вважаєте, що це реально? Звичайно. Повертаючись на 10 днів назад, не впевнений, що всі експерти були переконані, що Україна зможе звільнити 2200 квадратних миль. Тож, знов таки, що відіграє найбільшу роль? підтримка західних партнерів, яку ми дуже цінуємо, і за яку ми вдячні. І весь західний світ, та й не тільки увесь світ уже побачив, що українська армія менша і з меншою кількістю озброєнь може боротися з російськими військами, повертати території і може перемагати. Арсеній Яценюк, колишній прем'єр-міністр України, долучався до нас із Києва. Дуже дякую.